Бліц-прогноз. Мене звуть Оля Бех. Я вітаю вас у майстерні щастя, Київ, Україна. Сьогодні ми подивимось, які у вас можуть бути нагальні питання, проблеми. В руках у мене оракул Симболон. Я дивлюсь на дно колоди. Таким чином виглядає картка. Це злорадний нарушитель. Хтось, як то кажуть, потурбував ваш спокій. Дуже багато отрути навколо вас, дуже багато злослівля на фоні того, що відбувається поруч з вами. Обидва символи, котрі ви побачите окремо, я виставлю карту, щоб ви бачили її у себе на екрані, мається на увазі, <clears throat> стосується перш за все чоловіків. Так? Тобто якось чоловіки або нажиняють страху, або ви, наприклад, дуже хвилюєтесь за когось, так? Або сам чоловік, якщо він мене дивиться, він не знає, у який бік йому йти, тому що він дуже розгублений. Якесь є глузування, розумієте? Ну, начебто з вас хтось глузує, ну вам так вважається. Є якісь дуже недобрі люди, котрі хочуть вам якогось мороку до голови занести, але ви на це, будь ласка, не ведіться. І ми беремо карту для того, щоб подивитися, яким чином, можливо, ну, якось ті хмари навколо себе розвіяти, якось тих злопихателів, тих всіх повиженяти зі своєї голови. Тому що всі ті голоси, котрі ви чуєте, ну, то не шизофренія мається на увазі, звичайно, дякую за розуміння, то мається на увазі, що якщо ви чуєте чиїсь думки, чиїмось чужим голосом, розумієте, то начебто хтось до вас до голови заліз і вам там питає, намагається щось там розповісти, як вам ваше життя жити. Тому ви того не слухайте, яким чином від цього захиститися, від якихось, не знаю, ну, ворогів, розумієте? Ну, якісь вороги поруч з вами. Хтось дійсно порушив ваш спокій душевний, мається на увазі, і духовний, і емоційний так само, і фізичний так само. Ви дуже себе відчуваєте не те, щоб невпевнено, ви відчуваєте себе дискомфортно, таким чином ви себе відчуваєте. Ви не знаєте, куди вам йти, тому що, ну, якось дуже гаряче щось навколо вас. Це можуть бути і відносини, це може бути і загальне відчуття щодо праці, наприклад, ви можете бути трудоголиком, і це є одна з хвороб, якщо щось, як алкоголізм, чи ігроманія, чи будь-що, тому що те, що занадто, то не здраво. Отже, давайте подивимося, яка буде карта поради. Вибачте, вона сама випала. Показую.
Це смуток, так, смута така у багатьох із вас. Ну, саме у тих, хто, перш за все, у тих, хто відноситься до таких знаків зодіаку, як віси або козяріг, тобто це стихія землі. У вас якась печаль, розумієте, смута якась, чогось ви, я кладу її обратно, тому що це був додаток до нашого запитання. Розумієте, ну хтось, може, переніс якусь втрату, так, і хтось за кимось сумує дуже сильно, я це розумію. І тому вам дуже якось, ну, страшно, мабуть, жити те життя далі, тому що ви не знаєте, яким чином. Або, може, хтось вас оманув, хтось розчарував, хтось роздратував врешті-решт, хтось там надавав там три короби тих обіцянок, цяцянок, розумієте, так. Угу. А насправді вийшов справжній нуль. От. І ви наразі сидите і не знаєте, у який бік вам, як то кажуть, бігти. Ну, давайте врешті-решт все ж таки візьмемо колоду. Колоду я вже взяла. Карту. Що допоможе? Що допоможе заспокоїтись? Отже, карта. Такі карти йдуть, мамо рідна, як то кажуть, Мойра. Розумієте, побачите цю карту? Карта Мойра – це карта Мойра взагалі, це та, хто пряде нитку життя. Так, у неї там та прялка, так, ну то начебто смерть у грецькій міфології мається на увазі. Розумієте, що вам треба зробити? Що таке смерть взагалі? І це ви та Мойра, байдуже чоловік, ви жінка, взагалі не про це мова. На моїх прогнозах це ми розмовляємо про людей. Тут про стать взагалі, як то кажуть, мова не йде. Очами Всесвіту ми всі виглядаємо інакше. Дякую. Отже, розумієте, ви сама та Мойра або сам, тобто ви самі в ваших руках та нитка життя, яким ви можете жити, і в неї на колінах лежать ножиці, коли життя закінчується, вона начебто обрізає, так, ту нитку життя. От і вам такий натяк, вам потрібно самим взяти ті ножниці до рук та відрізати ту нитку, котра веде до вашого мозку, можливо, від серця, можливо, навпаки, від розуму до серця, розумієте, там душа посередині десь знаходиться, Свята Трійця, все це компонується, мається на увазі, а як же ж. І вам треба взяти вже своє життя у руки. Ну вже все, досить, як то кажуть, тих маніпулянтів у вашому житті, їх вже було достатньо, а може і недостатньо. Тому тим паче зверніть увагу на тих, хто поруч з вами, розумієте? Тому що там є такі крадники вашої енергії, ну такі енергетичні вампіри. Ну вони то роблять не для того, що, ну, я не знаю, там саме до вас хотіли причепитися. Вони просто не вміють жити там своє життя. Ну, не вміють вони його жити, і все. Самі не знають, як його жити. Тому Вони беруть ту зайву енергію від вас, вона, звичайно, до них не попадає, це все по нитці тої життя мається на увазі, тому вона з вас просто витягається, та енергія і бажання жити взагалі, і ви просто співіснуєте, розумієте? Ви не живете, ви начебто і там, і тут, і скрізь, може і спілкування є, може і якісь плани, але воно якесь таке все ватне, розумієте? Ну, начебто воно в якомусь тумані. Тому тут натяк такий, що якщо я вже порівняла це з старшим арканом Таро смерть, що смерть взагалі це ж не щось таке страшне, про що взагалі всі завжди починають думати, а про те, що все кінець і все початок. От ви візьміть, відріжте від себе те зайве спілкування, котре вам заважає рухатись далі, розумієте? Ви відчуваєте наразі себе у якоїсь кризі, це зрозуміло. Але криза – це такий необхідний, ну, така якась сходинка, якщо хочете, еволюції, власної еволюції, тому що ми розвиваємося лише під час вирішення якихось обставин власних. Ви не вирішуєте наразі ті питання, котрі у вас виникли, ви їх задайте тому всесвіту, мається на увазі, він вам покаже. Він вам покаже, яким чином з туди треба вийти. Він вам надасть потрібні знайомства, ви зустрінете потрібних людей, але ж не відштовхуйте їх від себе, розумієте? Не треба вже зачинятися у тому коконі і вважати, що ви, якщо ви будете жити як той равлик у ракушки, той, вибачте, в мушлі, дякую, то ви будете жити там якимось безпечним життям. Ну, можливо, воно таке буде, але ж то не життя, розумієте? Ви самі себе дурите. Ви самі в себе, ну, крадете той час, ті якісь змоги бути щасливою людиною, адже всі ми були народжені саме для цього. Просто такі обставини різні у кожного з нас. І, ну, розумієте, відбувається у нашому житті саме те, у що ми віримо. Якщо ви будете вірити у те, що в вашому житті вже все було, то воно вже все було. Якщо ви будете ображатися на те життя, то ви тоді, будь ласка, не дивуйтеся, чому те життя ображається на вас. Ну, тому що воно таким чином працює. Що ви той всесвіт посилаєте, то ви назад до себе і отримуєте, розумієте? І по вашій вірі дано вам буде. Хоча я не релігійна людина, але я віруюча. Я вірю у щастя, я вірю у те, що у кожного з нас є своє якесь призначення у цьому світі. І я вам дійсно бажаю то призначення знайти. Тому що ви вже майже поруч, розумієте? Я візьму ще одну карту, щоб вас якимось чином заспокоїти. Наприкінці цього короткого відео я буду робити, мабуть, такі коротенькі відео, і взагалі ми дуже довго вже не бачилися. Я дуже вдячна вам за ваше очікування, але це життя різне буває, і я не можу працювати, коли в мене немає достатньо сил. Я не хочу робити свою працю аби як, як то кажуть. От, а я хочу Допомагати вам почути себе, розумієте? Тут йде розмова навіть не з картами, там, не з всесвітом. Тут ви розмовляєте самі з собою. Хтось одне почує, хтось інше, тому то є загальний прогноз, і він стає актуальним саме у той час, коли ви його саме для себе знайшли. Отже, дякую вам за це і достаю карту. Оман. Отже, оман, розумієте? Ну, треба, якщо це карта поради, я взяла її як карту поради, то це, знаєте, на що вам кажеться? А ви хитруйте. Ну, хитруйте. Ви, мабуть, думаєте, я не можу вибратися з тих обставин, а я не можу той людині якоїсь там відмовити або відштовхнути її від себе. У мене там, я якось вагаюсь, у мене страхів більш, ніж, не знаю, там, того болю від такого спілкування або від тих обставин, котрі поруч з вами є. Розумієте, вам треба бути більш, ну, гнучкішою людиною, таким чином треба відноситися до цієї справи. Вам треба не те, щоб бути оманщиком, ні. Вам треба, ну, дивитися на тих людей, котрі це робили або роблять у вашому житті, і не робити так у своєму житті, і не робити так у житті інших. Ось для чого вам дається такий досвід. Якщо ви, розумієте, ну, зустріли якусь злу людину, або взагалі ті злі люди поруч з вами наразі у дуже великій кількості якісь знаходяться, і ви думаєте, що все життя, воно в тартарари кудись вже котиться, там, я не знаю, і всі вони такі, ті люди злі, то я вам скажу, що злими люди не народжуються, ні, вони їми стають. Стають саме за таких обставин, наприклад, як ви себе зараз знайшли у таких обставинах. І саме таким чином далі відбувається, що людина, ну, робить обір якийсь у своєму житті. Вона або стає так само злою людиною, тому що поруч з нею такі були, або вона робить зовсім навпаки. Тут якраз є таке, знаєте, чорне і біле. Хоча я не люблю казати, що життя чорно-біле, тому що це зовсім не так. Але якщо поділяти вже на точно так або ні, то це дійсно такий обір, котрий ви маєте зробити для себе у душі. Ви робите або так, як з вами робили, мається на увазі, розумієте, і стаєте з такими ж самими. Або ви дивитеся і кажете, та ні, як завгодно, тільки не так. І я буду вирушати у своє життя далі, ну, якоюсь такою стежкою, розумієте, не оманом, а навпаки. Я буду казати правду собі, я буду чесною людиною з собою, перш за все. Я не буду хизуватися цим, але я бачу себе кожен день, я відчуваю себе кожен день, я чую себе кожен день, я довіряю тим думкам, почуттям і тим бажанням, перш за все, котрі я сам до себе чи сама до себе там говорю. Так? Так. Тому, будь ласка, я бачу, що карти вийшли не дуже легкі, у мене не буває поганих карт, вибачте, так.
От, є такі карти, котрі попереджувальні, наприклад, так, і взагалі це як езотеричне, якщо хочете, ну, ліки такі, тому що коли ми лікуємось, ми так само приймаємо ліки, вони дуже смачні, але ми розуміємо, що це нам треба. Так само і в езотериці. Треба прийняти ті ліки для того, щоб вилікуватись. От вам треба вилікуватись від того, щоб ви не були заручником чиїхось забаганок. Вам хтось в уші дує, як вам життя те жити. І ви так довго вже знаходилися у тому. Ви самі себе, знаєте, як то кажуть, замагічили якось так. Да. А на те, що, ну, ви самі не знаєте, тому що комусь там бачніше. Ну, нікому не бачніше, як вам ваше прекрасне життя жити, тому той морок себе знову ж таки з голови викидайте. І живіть власним життям, починаючи з цього дня, тому що це саме на один день мається на увазі цей прогноз, розумієте? От сьогодні ви себе знайшли у такому стані, от з сьогоднішнього дня починайте щось думати. Думати щось про те, як вам з туди вийти, тому що вихід є, страхів треба від себе, ну, відштовхувати, треба подивитися тим страхам у вічі, розумієте, і сказати, що ви їх не боїтесь. Не боїтеся все, і йти далі, тому що страхи, вони нас сковують. Вони нас сковують і не дають нам розвиватися. А про еволюцію сьогодні і про її важливість у нашому житті я вже розповідала. Тому я вам зичу усього самого найкращого, всіляких гараздів, щасливої долі. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, зі щастям в душі і з любов'ю в серці. На все добре, до нових зустрічей. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.